Коли змовчу, що я втрачаю, коли себе сама відстояти не можу? Чиюсь думку за авторитет обираю, відчуття, немов підкошуються ноги. Хтось ламає ще не зміцнілі крила, якими мала би колись літати, і віра в успіх, про що мріяла, хотіла, свободу примусом стали відбирати. Слабка. І тим втрачаю найцінніше. Живу немов для когось, не собі. Не так зробила, ти ж не мала так відповідати. Туди не йди, помовч. І я ж наче тінь, немов примара, так людина не живе. Чиїсь сліди не завжди приведуть до щастя. Тож треба знати, що людське життя крихке. Невдачно ранивши, можна жорстоко вбити пташку.